Привіт, привіт, дорогенькі мої, це М-студіо, конечно, канал Фігляршні фіглі, та має бути, všetko, ну, парада. Е, так що, е, то, третє місто, нинішній день, е, вот, і, е, конечно же, фіглечка прекрасна. У особливості, знаєте, нашого часу, е, іменно вона, ця особливість, складується в тому, що бездельником уже вважається даже тот студент, котрий сидить на всіх лекціях. Друге місто, ну і е, ще одна ситуація, два цімборові говорять, один другому каже: все, все, надоїло ми, я вже удержати сьому не годин, не годин йому удержати. Ці п'янки, гулянки, ходжу, по бонтові, не розумівся, що, все, все, треба ся мати вже за розум, за діло. На що тот звірить, каже, що, отпуск кончив вже, ви що? Він каже, ні, начинать. Ну і перше місто. А це для жін у шитких прекрасна фігля. Чому жону живуть довше, чим чоловіки? Та бо у них не є жін. На сю прекрасну мажорню нотіся прощаву. І думаєте, ся оберну? Ні, я ся не обертав.